Добрий день! Отож тема «Як князь Володимир ходив по варягів до Криму». Сьогодні ми продовжимо тему варягів, а саме переконаємося, що вони почали робити свої перші морські походи ще в третьому столітті, і їх бази розташовувались у Причорномор'ї, Приазов'ї і в Криму. Який це має зв'язок з князем Володимиром, ви дізнаєтесь згодом. Офіційна історія стверджує, що в третьому столітті на території України існувала велика варварська коаліція, яка називалась Скіфи. Туди входили, як каже офіційна історія, представники східної германської групи, а саме готи, борани, гревтунги, остроготи, тервінги, гепіди, герули, вандали, бастарни, карпи, аздинги та інші. Усіх їх різні історики зачисляють або до сарматів, або до східних германців, хоча в цілому їх всіх називають скіфами. І так вже склалося, що в двісті тридцяті роки римляни були змушені платити данину цій скіфській коаліції. В двісті сорок восьмому році варвари пішли в наступ на Дунай. Про ці події писав римський історик Аміан Марцелін, а також Публій Дексіпа. За свідченнями цих хроністів, карпів, чи як їх ще називали готів, очолював Острогот. Ми вже добре знайомі з тим, як історики один і той самий народ називали різними іменами, тому карпів тут називають одночасно готами і скіфами. В тому році римському імператору Філіппу Арабу вдалося завдати поразки готам, через що він припинив виплачувати данину готам, що, звичайно, тим не сподобалося. Після цього варвари на чолі з Аргаїтом і Гунтеріхом здійснили повторний похід і змогли захопити Марціанопіль. Цього разу римляни були змушені платити викуп. Після взяття Марціанополя коаліцію готів очолив син Острогота Кніва. Його історики називають умілим полководцем і стратегом.
Завдяки своїм талантам він зміг відвоювати у римлян Дакію, Мезію та Фракію. У двісті п'ятдесят першому році Кніва разом зі своїм батьком Остроготом розбили римське військо в битві при Арбіті. В цій битві римляни зазнали таких втрат, що навіть загинув тодішній римський імператор Децій. В результаті римляни назавжди втратили Дакію і були змушені відновити сплату данину варварській коаліції. Будь ласка, згадайте, кому так часто платили данину римські імператори. Якщо ви подумали про руських князів, то ви праві. На хвилинку зроблю ще одне зауваження. Римляни потратили більше сотні років, щоб завоювати провінцію Мезію, Фракію і Дакію. Особливо кровопролитні війни точилися в Дакії, де Рим втрачав не один легіон. Тож ми можемо переконатись в тому, що армія Кніви була дуже потужною і, напевне, не поступалась озброєнням римській. У двісті п'ятдесят першому — двісті п'ятдесят третьому роках війська варварів продовжили свої походи на Римську імперію. У своїх походах вони починали заходити усе далі, що, звичайно, робило їх вразливішими через те, що сильно розтягувалась логістика. Так, в двісті п'ятдесят третьому році римському імператору Еміліану вдалося навіть завдати поразки готам. Таким чином, це призвело до деякої зміни тактики. В середині третього століття готи і сармати, а якщо точніше племена боранів, змогли взяти під свій контроль Боспор, тобто Керченську протоку, а з нею і Крим. Можна сказати, що в той період часу Скіфська коаліція взяла під свій контроль Причорномор'я і змусила тутешніх грецьких моряків і кораблебудівельників працювати на них. Зараз ми детальніше зупинимося на боранах. Хто ж були ці борани і чому вони мають для нас велике значення? Грецькою борани виглядає так і читається як ворані. А як ще греки називали воїнів-моряків, які нападали на них або служили в армії як найманці? А називали їх варанги або варангої, або на наш лад варяги. Про них у своєму трактаті писав Константин Багрянородний. А що він писав? А він писав, що варанги – хороші мореплавці і люті воїни.
Більшість істориків відносить боранів саме до східних германців. Ну, ми, звичайно, знаємо цих східних германців, батьківщиною яких були землі України. Наприклад, радянський історик Удальцов відносив боранів до середнього Подніпров'я, які в середині третього століття змогли вибити греків з Причорномор'я. Він також пов'язував боранів з полянами. У двісті п'ятдесят п'ятому, двісті п'ятдесят шостому і двісті п'ятдесят сьомому роках ці борани разом зі союзниками провели ряд морських походів на Римську імперію. Як я вже казав, борани змусили грецьких моряків і кораблебудівельників працювати на них. Греки були змушені доставляти воїнів-боранів на своїх кораблях до малоазійського узбережжя і там висаджувати. Перший похід, який відбувся в двісті п'ятдесят п'ятому році, зазнав невдачі. У двісті п'ятдесят шостому році борани попрацювали над помилками, і цього разу похід був успішний. Скіфи, чи то готи, змогли захопити великі торгівельні міста Пітінунт і Трапезунт. Ось що про ці походи пише грецький історик Зосім. При такому стані справ знову готи, борани, уругунди і карпи стали спустошувати європейські міста, підпорядковуючи собі все, що залишилося від колишніх розгромів. Тим часом борани, готи, карпи та уругунди, племена, що живуть по Істру, не залишили неспустошеної жодної частини Італії і Ілліріди, все захоплюючи з будь-якої протидії. Борани спробували навіть переправитися до Азії і легко влаштували це за посередництва мешканців Боспору, які швидше зі страху, ніж з прихильності, дали їм суда і показали шлях при переправі. Боячись за себе, вони надали скіфам прохід через Боспор в Азію, переправивши їх на власних судах, які вони взяли назад і повернулися додому. Бачите, грецький історик називає Керченську протоку Боспор, в той час як з Чорного в Середземне море вела протока Босфор. Коли скіфи стали спустошувати все, що було на шляху, жителі узбережжя Понта віддалилися вглиб країни і в кращі укріплення, а варвари насамперед напали на Пітіунт, оточений великими мурами.
Коли Сукесіан, що стояв на чолі місцевого гарнізону, виступив з наявними там силами і прогнав варварів, то скіфи, побоюючись, щоб гарнізони інших укріплень, дізнавшись про це й з'єднавшись з пітіунським загоном, не знищили їх остаточно, захопили які могли суда і повернулися додому, втративши під Пітіунтом багатьох зі своїх. Коли Валеріан відкликав Сукесіана, скіфи знову взяли у боспорців суда й переправилися в Азію. Це нам не може не нагадати походи, наприклад, князя Ігоря, коли його військо йшло війною по всьому турецькому узбережжі від Константинополя до Трапезунда. І, звичайно, у війську князя Ігоря були ті ж самі борани, або, як їх називали греки, ворані. Також у нас є свідчення Георгія Чудотворця. Інші зваблюють себе, утримуючи знайдену чужу власність замість своєї втраченої. Таким чином, оскільки воради і готфи чинили з ними ворожо, то й вони для інших стали ворадами та готфами. Тут боранів він називає ворадами. І, звичайно, усі ці походи нам дуже сильно нагадують такі ж військові кампанії Аскольда, Олега, Ігоря і Святослава. У двісті п'ятдесят восьмому році похід був настільки руйнівний, що такі міста, як Нікомедія, Халкидон і Нікея, були знищені. Усі ці міста знаходяться якраз в районі Константинополя. Тодішній імператор Валеріан не зміг зупинити наступу готів і зазнав поразки. А чому, ви думаєте, готи так сильно руйнували ці римські міста і нападали на Рим? Бо Рим воював проти варварів. Рим для варварів з території України був ворогом. Він окуповував землі наших предків і гнав їх у рабство. Відповідно, ці походи стали відповіддю на римські окупаційні дії. Я думаю, ви тепер розумієте, що існує прямий зв'язок між морськими походами боранів в третьому столітті і походами руських князів в дев'ятому-десятому. Бо і там, і там були скіфи. І в тому, і в іншому випадку йшла мова про воранів або варягів. До речі, батьківщиною боранів також називаються і землі Тавриди. А як греки називали варягів, які до них припливали у військах руських князів? Правильно, тавроскіфами. Ви ж не думаєте, що греки були настільки дурні, що усім підряд давали однакову назву?
У двісті шістдесят восьмому році варвари відновили морські походи на Римську імперію. Про ці походи, наприклад, пише історик Георгій Сінкела, що герули на п'ятистах кораблях пройшли через Меотиду, перетнули Понт і захопили міста Візантій і Хрисополь. А після цього дійшли до Афін і там були розбиті римськими військами. У двісті шістдесят дев'ятому році відбувся ще один похід. Римські історики пишуть, що це був один з наймасштабніших походів скіфів. І ось, що вони розказують. З гирла Дніпра вийшли тисячі кораблів, укомплектованих великими силами різних скіфських народів, включаючи пеуків, грейтунгів, австроготів, тервінгів, везів, гепідів, кельтів і герулів. Ці сили розділилися на дві частини в Гелеспонті. Одна частина напала на Салоніки і проти цієї групи римлян, очолювані тепер уже Клавдієм, здобули велику перемогу у битві при Найсі в двісті шістдесят дев'ятому році. Ця битва, очевидно, відрізнялася від битви при Несах. Кажуть, що вождь герулів на ім'я Андонобал перейшов на бік римлян, і це був ще один випадок, коли герули, схоже, приєдналися до римської армії. Друга група поплила на південь і здійснила набіги на Родос, Крит і Кіпр, і багатьом готам і герулі вдалося безпечно повернутися до гаванів Криму. Менші напади тривали до двісті сімдесят шостого року. Нам також відомі випадки, коли руські князі в походах на Ромейську імперію розділяли свої сили. Наприклад, князь Ігор в своєму поході в двісті сорок першому році розділяв військо. Князь Святослав в дев'ятсот сімдесятому році також розділяв військо на кілька частин, щоб охопити більшу територію. Отож, як ми можемо переконатись, в третьому столітті варвари, а в загальному їх назвемо скіфи, змогли встановити свій контроль над Боспором і почали проводити потужні морські походи, в яких брало участь десятки тисяч воїнів. Очевидно, що спочатку для походів вони використовували кораблі греків, бо самі ще не вміли плавати. Проте з часом вони добре освоїли морську справу і самі почали будувати кораблі і плавати в морі.
Чому боспорські греки помагали скіфам? Бо вони мали також з цього вигоду. Як бачимо, походи час від часу повторювались. Це також призвело і до того, що в четвертому столітті по Дніпру сформувався торгівельний шлях, який отримав назву від варяг у греки. Тобто разом з військовими походами почала розвиватись і торгівля. Тут слід звернути увагу на назву шляху із варяг в греки. Цей торгівельний шлях йшов через річку Дніпро в Чорне море і доходив до Константинополя. Сама річка Дніпро в той час місцевим населенням називалась Вар, про що ми довідуємося від історика Йордана. Можна зробити припущення, що назва річки Вар має прямий зв'язок з ворані або варягами. Відповідно, вони, як перші мореплавці, могли дати назву річці, від чого та стала називатись Варом або Варухом. Такі морські походи на Римську імперію вихідці з земель України, а точніше з Причорномор'я, проводили і в четвертому, і в п'ятому, і в шостому столітті, і навіть пізніше. Як ми бачимо, ці походи мали систематичний характер. Що цікаво, греки цих нападників завжди називали скіфами. Чому? Бо це був завжди один і той же народ. Також ми можемо помітити, що борани чи варанги базувалися в Причорномор'ї, Криму і Боспорі. З численних свідчень грецьких істориків, які описували події дев'ятого-десятого століть, можна помітити, що так звані варяги базуються саме в Причорномор'ї. Відповідно, тут можна навести згадку з повісті минулих літ, коли князь Володимир в дев'ятсот сімдесят сьомому році поїхав за море по варягів. Тож за яке море він таки поїхав? Мабуть, він поїхав саме в Причорномор'я, де знаходилась база цих самих моряків-воїнів, варангів, варягів, які мали віковий досвід воєн і морських походів. Тому що Русь робила регулярні походи протягом сотень років, тому їй життєво необхідно було тримати свій контроль над Боспором. Тепер ви розумієте, що князь Володимир поїхав за море до варягів Причорномор'я, а не за тисячу кілометрів у Швецію, де ніяких варягів ніколи не було.